Добрий день, діточки! Сьогодні ми поговоримо про комах. Комах дуже багато, вони дуже різні. Більшість з них вміє літати. Давайте розглянемо, які є комахи. Боже корівка! Ще цю комаху називають сонечко. Вона червоного кольору. І усипана чорними тятками. У сонечка тіла майже круглої форми. Сонечко виділяє рідину жовтого кольору. Це рідина отруйна і служить захисту від жаб, павуків та інших ворогів. Також, у разі небезпеки, ця комаха може прикинутися мертвою. А це бджола. Бджоли утворюють велику родину. Велика бджілка з довгастим черепцем. Це матка. Завдяки їй народжуються нові бджоли. Робочі бджоли дуже працьовиті. Вони дають людям цілющий мед, охороняють вулики від непроханих гостей. Чоловічі особи називають. Рутнями, бо вони не вміють збирати мед. У великій бджолиній родині кожен виконує свою роль. Оса. На відміну від бджіл, оси не медоносні. Оси, як і бджоли, мають зазубрені жала. Невід'ємне від бджоли оса не залишає своє жало у жертві, тому може вжалити ще кілька разів. Муха. У мухи дуже цікаві лапки. Мухи натирають лапки, щоб очистити подушечки від сміття. Крім того, у них на лапках перебувають органи, що відповідають за дотик і смак. Муха в буквальному сенсі пробує їжу ногами. Ці комахи є переносчиками різних хвороб. Дифтерія, холера, туберкульоз. Це комар. Комари настирливі і косучі комахи. Люди їх не люблять. Кров зі своїх жертв висмоктують тільки самки, а комари самці. Харчуються тільки нектаром рослин і водою. Комари теж є переносчиками таких хворіб, як гепатит, малярія, інцефаліт та жовта лихоманка. Метелик. Метелики мають красиве забарвлення. Спритно летають, тому їх зловити дуже важко. Мураха. Мурахи мають дуже велику силу, вони дуже працьовиті. Мурахи ніколи не сплять, а це травневий хрущ. Хрущі їдять молоді листя та квіти. Дуже люблять такі дерева, як яблуня, слива, груша та черешня. Ну що ж, діточки, я сподіваюся, що сьогодні ви узнали щось новеньке та цікаве. До зустрічі!